Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас із Воскресним днем, причасників і прийняттям святих Христових тайн. Період пасхальний, в який ми оспівуємо, в який ми радіємо, прославляючи Воскреслого Христа, наближає нас до більшої події, до події Вознесіння. А після події Вознесіння найбільшої радості це День Святої Трійці. Це ми опираємось на слова Священного Писання, в яких сказано, Ісус Христос, говорячи до учнів своїх, сказав: «Не печальтесь, що я вознесусь, бо я вам пришлю більшу радість, яку ви мали тут, чим ви мали тут. Пошлю вам Утішителя, який наставить вас на всяку правду». Тому що дія Святого Духа, дія благодаті Святого Духа, діє постійно сьогодні. А подія Воскресіння – це одноразове дійство, яке ми знаємо і яке також має значення для нашого спасіння. Тому завершується цей період часу, пасхальний період часу, зціленням сліпонародженого. І ви сьогодні в Євангельському оповіданні чули, як це все відбулося. Але для чого звершуються всі ці чудеса? Для чого їх Господь дарує нам знати і бачити? Ціль і мета тут одна – укріпити нас в вірі. В вірі в прихід Ісуса Христа, в вірі в Його промисел, в вірі в Нього не тільки вчорашнього, а сьогоднішнього і завтрашнього. Тому те чудо, яке явив Господь, ісціляючи цього сліпонародженого, показує велику любов Божу до людей. Ми в інших словах Священного Писання знаходимо: мають очі, а не бачать, мають вуха, а не чують. Як ми часто зустрічаємо це по життю. Спілкуєшся з людиною, аргументуєш, вона на тебе дивиться і не чує тебе, говорить про своє. А інколи одночасно розмовляють двоє, один говорить одне, інший говорить друге. Але розмовляють на одну й ту ж саму тему, не хочуть чути один одного.
Як і в питаннях побачити, мають очі, а не бачать. І на біле кажуть чорне, а на чорне кажуть біле. Оце є сліпота духовна. Це вже така хвороба, яка може змінити людину тільки через покаяння. Поки не покаєшся і не очистишся, як це захворювання катаракта, поки не удалиш її, нічого не будеш бачити. Ось так і на душі нашій. Поки не очистимо свою душу, не побачимо. Блаженні чисті серцем, бо тії Бога побачать. Оці слова із заповідей блаженства ми знаходимо як підтвердження. Блаженні чисті серцем. Людина чиста серцем бачить, хто біля неї, хто з нею і куди їй йти. І тому сьогодні, а я впевнений, що не просто так випав цей 25-й день травня місяця. Сьогодні треба мати відкриті очі духовні. За кого поставити галочку? Кому ми сьогодні віддаємо свої повноваження? Чи ми є сліпі? Чи ми є зрячі? Покаже завтрашній день. Але як хочеться, щоб бачити і сьогодення, бачити і майбутнє. Тому сьогодні можна просто побажати одного. Господи, просвіти, покажи, відкрий нам очі духовні і оправ нашими діяннями, щоб ми зробили все правильно для слави Божої і собі на користь. Тому сьогодні треба мати відкриті очі духовні. Не тільки розумом думати, не тільки прельщатися зовнішніми агітками, а і серцем відчути, куди ти хочеш піти, що ти хочеш зробити, бо все залежить від нас. Людина по натурі своїй егоїстична і вибирає собі подібного, дружить з собі подібним і все підлаштовує навколо себе. Тому і кажуть, кожен народ достоїн свого правителя. Вибираємо теж такого ж самого, як і ми. Керівника, провідника чи когось іншого. Тому для того, щоб був гарний керівник, що потрібно зробити? Стати Самим стати кращими. Станемо кращими самі. Гарного і виберемо. Будемо самі в темряві ходити, сліпими. От і будуть нас водити темними лісами. А будемо зрячими, будемо бачити завтрашній день. Будемо сліпими і сьогоднішній день не побачимо. Тому це дуже важливо. Дуже важливо сьогодні побачити. Тому покладайтеся в першу чергу на промисел Божий, який буде вести вашою рукою, який буде керувати вашими вчинками. Що б ви не звершували, куди б не йшли, де би підпис не ставили, завжди треба осінити себе хресним знаменням. Господи, благослови на добро, на благо, на краще. Тому що обрати можна по благословенню Божому і по попущенню. Інколи ми запитуємо, чому ця людина прийшла до влади? Невже Господь не бачив її? Господь бачив цю людину. Але по нашій гріховності, зачерствілості попускає нам. І ми обираємо собі подібному. Тому який був, отакі ми були. Прямо чи опосередковано, ну ми такі були. Звучить, він нас надурив. Ви цього хотіли. Якщо ти хочеш, щоб тебе надурили, то ти цьому піддаєшся. І тебе надурять. Якщо ти цього не хочеш, то цього не буде. Внутрішнє цього треба відчувати це. Не буває так, що просто взяв і надурив. Не буває. Буває те, що ми самі не бачимо. Легковажимо, байдужі. Рахуємо, нас це не стосується. Без нас це обійдеться. Приклад, от скільки сьогодні прийде на виборчі дільниці? Ну, багато хто піде, скаже, та що від мене нічого не залежить, і поїхав на дачу. Хтось кудись інше поїхав. Хтось каже, а я там приписаний, не встиг виписатися і тут зареєструватися. Найдемо тисячу причин не зробити цього. Чи не так? У ваші рідні, сусіди, хтось так не поступить. Який відсоток? Побачимо. Але це Волинь, а по всій Україні.
Так кого звинувачувати? Себе треба звинувачувати. У всіх наших проблемах винуваті ми самі. Ми самі. Пам'ятаєте про цей палець? Куди він завжди повинен? Він називається вказівник.
На себе.
На себе його треба показувати. Завжди. У кожній проблемі, яка стається в нас, в суспільстві, треба починати із себе. Перед тим, як показати на когось, а взагалі на когось не треба показувати, починай із себе. От сюди направ, там знайди причину і знайдеш відповідь. А якщо в зворотньому напрямку, завжди будеш знаходити причину, але ніколи не знайдеш відповіді. Бо він винуватий, вона винувата. Причина є, відповіді, що робити, нема. А коли почнеш із себе, ти винуватий, то й знайдеш причини, чому ти винуватий. І що треба зробити. Наскільки важливо ось це мати очі духовні. Мати очі духовні, бачити самого себе, бачити середину свою. І тоді не треба звертатися до офтальмолога. Не треба тоді лікуватися. Можна робити просто профілактику. Тому в цю неділю я вас і найбільше закликаю, щоб ви глянули на самих себе. Щоб не були байдужі. Тому що ми стаємо байдужі. Що відбувається? І здається, відбувається на Сході, а нас це тут не стосується. Але завтра, післязавтра 10 чоловік волинян привезуть, яких будемо ховати. Стосується це чи не стосується? Це статистика чи біль наша? Наша біль. Це наша біль. На руці 5 пальців. Який не вріж, болить рука. Чи не так? Тому біль однієї частини України є біллю всієї України. І біль цієї родини, які втратили захисника, це є наша біль. Тому і треба бачити ту проблему усім нам. А якщо ми її бачимо, цю проблему, то і виліковуємося від неї. Тому що ми можемо бачити. Тому милосердний Господь і посилає нам ці випробування для нашого духовного зростання, щоб ми бачили.
Щоб ми розуміли, і щоб найважливіше, не піти нам туди, куди не потрібно. Тому що тут нам по життю білу тростину ніхто не дасть, яка буде означати, йде людина незряча, допоможи її і підтримай. Маючи очі духовні, треба йти згідно Євангелія, любити свою землю, любити Бога, оберігати, захищати. Але найважливіше – не допускати, щоб це сталося. І, напевно, найважливіше – не бути байдужим. Добре, коли ти гарячий або холодний, але дуже погано, коли ти теплохладний. Це найгірший стан. Оцей стан, мене це не стосується. Без мене це вирішать. А що я можу зробити? Ці аргументи ми приводимо. Від тебе залежить все. Тому сьогодні особливий день. Особливий день. І ми до нього повинні підготуватися особливо. В першу чергу, щоб Господь відкрив нам очі духовні, не тільки фізичні, а очі духовні, як поступити правильно. А друге, відчути відповідальність сьогоднішнього дня. Тому повинні бути парадно одягнені. Всі в вишиванках. Чи сьогодні рядовий день? Рядовий день? Так я скажу вам по-євангельськи, друже, чому ти не в святковій одежі? Ви що сьогодні в сірих одежах прийшли у храм?
Траур на Волині.
Не прикривайтеся трауром. Скорбіти будемо завтра. Завтра будемо плакати і молитися. А сьогодні інша місія. І траур завжди священнослужитель підспівує в світлих одежах, а не в темних. Тому, друже, чому ти не у весільній одежі? Ось треба мінятися, мінятися всім нам. Розуміти відповідальність кожного дня. Ось це треба розуміти. Оте, в чому ми сьогодні одягнені, здається, рядова тема. І нема про що говорити. Але пам'ятайте, який стан вашої душі, от так навколо вас і все відкрито.
Якщо в душі негаразди, негаразди навколо тебе. Якщо в душі твоїй гармонія і порядок, буде гармонія і порядок всюди. І одежі людина виражає такі самі. І кольора, гама кольорів така ж сама. Тому сьогодні неділя про сліпих, а я кажу, не будьте дальтоніками. Тільки чорний і білий колір. Палітра кольорів широка є. Якщо не впевнені, подивіться на райдугу. Подивіться на все, що Бог створив. І створив це Бог для чого? Для того, щоб ми були щасливими тут на землі, раділи. Для щастя чи для скорботи ви прийшли в цей світ? Для чого? Так робіть це своє життя щасливим. Від вас же це залежить. Чи ви думаєте від новообраного президента? Не від нього, від нас. Від нас це залежить. Давайте мінятися самі. Самі. Почнемо із себе. Пальчик. Підніміть цей пальчик догори. І сюди його направте. Запам'ятали куди? От сюди, на себе. От давайте змінимось ми, змінися сам, зміниться навколо тебе світ. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Тому я в неділю про сліпого вітаю всіх, хто має до цієї спеціальності відношення, бо це день професійного свята. Коли ми святкували жінок-мироносиць, ми казали, що це неділя День Матері. Треба згідно церковного календаря, а не згідно годовщини октября. Цей час відійшов. Інший час, ми міняємося. Тому я вітаю всіх з професійним святом, хто має до цього відношення. А ми, парафіяни, теж маємо до цього відношення, тому що повинні мати очі духовні чисті, здорові, і щоб вони ніколи не хворіли. Тому що блаженні чисті серцем, бо тії
Бога побачить.
Не чую.
Бога побачить.
От я вам завжди бажаю бачити Бога навколо себе, біля себе і відчувати Його в своєму серці. Тому закликаю на всіх вас Боже благословення. Бажаю вам сьогодні правильно зробити вибір. Я впевнений, що ви вже визначилися. Хто не визначився, підійдете, я вам скажу. А хто вже визначився, то йдіть і голосуйте, робіть свій вибір. Тому Бог нам всім на поміч, а Господь хай дарує нам всім щасливе майбутнє, найголовніше. Христос воскрес! Закликаю на всіх.